Києво-Печерська лавра – одна з найважливіших християнських святинь України, що внесена до переліку світової спадщини ЮНЕСКО. 7 січня 2023 року тут відбувається дійсно історична подія. Вперше за довгі десятиріччя в лавру повертається Українська церква. Сьогодні ми є свідками першої служби в Успенському соборі, головному соборі лаври, предстоятеля ПЦУ, митрополита Київського і всієї України Епіфанія. Довгі роки монополію на користування лаврою мала УПЦ Московського патріархату, але термін оренди сплив 31 грудня минулого року і його не подовжили. Повномасштабна війна Росії проти України мала сильний вплив на релігійне життя в Україні. Результати соціологічного опитування, оприлюднені наприкінці минулого року, свідчать, що 78% українців вважають, що держава в тій чи іншій мірі має втрутитися в діяльність УПЦ Московського патріархату.